Ірина Паніна прийшла на прийом до сімейного лікаря. Хоче отримати таблетки калію йодид для захисту від радіації.
Мені тридцять п'ять років буде.
Угу.
От хотіла вас дізнатися, у разі радіаційної небезпеки, от як вживати калій йодид?
Ну, по-перше, він вживається тільки коли ми вже знаємо, що трапилася якась аварія, і вам потрібно прийняти сто двадцять п'ять міліграм, це одна таблетка.
Мгм. В аптеці по Кропивницькому його немає взагалі, на інших сайтах аптек я теж його не знайшла. Знаю, що його треба вживати протягом шести годин після витіку радіації.
В наявності калій йодиду у нас немає, але я знаю інформацію про те, що наше місто його отримало, Департамент охорони здоров'я, і він зараз розподіляє. Його не потрібно вам зараз вживати, шукати і пити заздалегідь. Він потрібен тільки тоді, коли буде державне офіційне звернення.
Каже, приймати калію йодид не рекомендує людям старшим за сорок років. Це пов'язано з віковими змінами щитовидної залози.
Після сорока років е, більше буде негативних ефектів від вживання йоду у дорослого населення, чим е, захисту. Дуже велика кількість пацієнтів, які хворіють на хворобу щитоподібної залози. Якщо ви ще й додатково йод приймете, то тоді онкоутворення у вас може збільшитись в рази, а не буде ніякого захисту від радіації.
Пояснює, у разі радіаційної аварії пацієнтам видаватимуть по одній таблетці калію йодиду в пунктах роздачі або у сімейних лікарів.
Якщо нам офіційно держава повідомить про вибух на той чи іншій атомній електростанції, то його потрібно прийняти якнайшвидше, в перші години після вибуху, для того, щоб ті радіоактивні ізотопи, які вийшли з реактора і досягли нашого місця дислокації, вони не зайшли в наш організм.
Неефективним називає вживання йодних розчинів.
Є дуже багато відео в інтернеті, як його можна переробити, як можна вживати той чи інший препарат йоду. Але ми повинні зрозуміти, що для перорального застосування у нас є тільки один препарат – це калій-йодид таблетований.
Чи можна купити калій йодид, ми поцікавились у трьох аптеках Кропивницького.
Ми кожного дня перевіряємо на постачальниках, на жаль, його на постачальниках в наявності немає. Запитують доволі часто, до десяти в день.
Ну, ми тільки заказали на прошлой неделе, обещали, що в течение цієї недели появится. Некоторые люди прямо прос- оставляют номер телефона. двести с чем-то гривен за пластинку за десять таблеток, ну це не дешево.
Останнім часом він у нас був, але так як люди зараз дуже часто його запитують, в наявності немає. Якщо людина бере більше одного флакону, це вже точно вони збираються всі пить в разі ядерної небезпеки. Я людям пояснюю, що цього робити категорично не можна, бо це є дуже небезпечно.
Кіровоградщина отримала сто шістдесят тисяч доз калію йодиду. Його купили за гроші з державного бюджету, почали видавати сімейним лікарям, сказав директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Я думаю, будуть іще, але в принципі, якщо ми рахуємо населення нашої області, відбираємо тільки е, населення до сорока років і, в принципі, тільки ті Е, Східна, південні території, які можуть бути залучені, цього має вистачити. За попередніми розрахунками ми, ми не потрапляємо в зону досяжності, саме якщо ми говоримо про конкретну е, АЕС, але в принципі ми готуємося до будь-яких можливостей, в тому числі можливості там вітром, занесення якогось пилу.
Говорить, люди до сорока років мають звернутись до сімейного лікаря, щоб дізнатись, де їм отримувати калій йодид. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.